Дьявол, він не проти, щоб тобі проповідували, що Бог тебе любить. Він взагалі не проти. Він каже, давайте проповідуйте, Бог любить, все добре, супер, я згоден. Знаєте, проти чого він проти? Проти проповіді, що Бог любить нас безумовно.
Да.
Тому що любов, звичайна, вона не виганяє страх. Якщо, наприклад, ти прийдеш до своєї дружини і скажеш, послухай, я люблю тебе, тому що у тебе там довге волосся, да? Це недосконала любов, ви розумієте? Тобто вона не виганяє страх. Людина буде жити все життя з довгим волоссям. Навіть якщо буде модно навколо робити короткі зачіски, вона не зможе цього зробити. Знаєте чому? Тому що вона буде боятися, що ти не будеш її любити з коротким волоссям. Тому що є умова у твоїй любові, розумієте? Амінь. Або, наприклад, я люблю тебе, тому що ти там худенька. Це недосконала любов. Ну, тобто людина буде все життя жити в страху. Ми повинні це побачити. Тобто я щас не, я, як апостол Павло, кажу по відношенню до Христа і церкви. Ви розумієте? Тобто, якщо Бог, якщо ти віриш так, от дьявол каже, та клас, пусть проповідуйте. Я люблю тебе, Господь каже. Ти такий служитель, тому що ти так служиш круто, я так тебе люблю. Проповідуйте це, каже. Я люблю тебе, тому що ти так багато жертвуєш. Я люблю тебе, тому що ти такий святий, ти такий слухняний, ти так мене слухаєшся, ти такий посвячений місіонер, там, я не знаю, євангеліст, ще хтось. Я люблю тебе. Дьявол каже, от це крута проповідь вообще. Знаєте чому? Тому що вона не виганяє страх. Да, вона навпаки, ну, залишає тебе в страху. Тому що, чому? Тому що є умова. І ти можеш порушити цю умову, ви розумієте? І якщо Бог любить мене за мою посвяту, то значить Він не любить мене, коли я не посвячений. І так багато людей вірить, я вам хочу сказати. І живе в страху. Но ми повинні побачити, що Він каже досконала. Скажи, досконала. Давайте по-іншому скажу, безумовна. Безумовна, совершенна любов виганяє страх. Коли Бог приходить до тебе і каже, послухай, я люблю тебе не тому, що ти мені служиш. Я люблю тебе не тому, що ти зовні мені подобаєшся. Я люблю тебе не тому, що ти багато сієш, не тому, що ти вірний, не тому, що ти якийсь такий супер-пупер крутий. Я люблю тебе, тому що я є любов.